Удвох, Jarek, вони там удвох сидять.
Норм.
Норма, молодець, все, все, тримай, тут покрий, покрий туди трохи, постріляй.
За мною гори. Яке там море чи горе? А де всі? Нема нікого. Там, де гудять мотори. Коліматорний. Четвертий. Чики-брики, мої фраєри. Хорошо. Ой, солодко. Лом. Будь ласка, дайте мені цю малишечку.
Є каряк. Але нема прицілу.
Я Тут теж є коряк. І я М24 вже знайшов. Чоловіча така здорова зброя. А мені здалося.
Давай поміряємо з пушкою. Ой.
А як це зробити?
Ти що? Що ти скажеш тепер?
А, поняв, добре, добре. Таке носить з собою, звісно. А в тебе є якісь
Відпрацьовувати, буде відпрацьовувати.
розрішення якесь є?
<laughs> Твоя команда. Ти таки показуєш метку, куди відпрацьовувати, і я відпрацьовую. Знаю, де тобі назбирав уже трохи.
Дякую. О, так, в принципі, все. Я готовий, Женька. Ідемо далі.
Тоді пішли.
Ну, десь, коротше, там до горку десь помчимо, в серединку. Ну, тут же ж, мабуть, взагалі не погибають люди. Надо якось.
Бля.
Там ровер тільки.
Jarek, X8 взяв.
Що кажеш?
X8 тільки що взяв.
Ого! За мною гори. Яке там горе?
Підвинув екран максимально до себе, щоб краще бачити.
Це дуже правильно, бо в мене він дуже далеко від мене.
Ззаді десь машина. А ну слухай, слухай, де.
Бачу. А, вони за горку заїхали. Я думав, зараз будемо настрілювати їм. О, так чекай, вони вдома. Хорошо. Підходимо ближче, будемо зараз бачу, типи вже в дом забігли. Мотик їде.
Це жовта машина. Там саме виїхали, по асфальту їде. Двоє. Стануть опять там. Та бодійка.
Бачиш? Там X8, Жень.
Ні.
Треба щось робити.
Ти по кому?
Да вон же ж типи там бігають, де стали. Я думав, ти щас його знімеш, він там стояв, блін. Не по Женці.
Колесо їм прострелив у машині.
Один був в оранжевому маленькому домику на місці.
Ну не видно. Женька побігла. Ого. Та й не одне, дивись, тут дві ж, навірно. Хлопці рвали футболки один на одному.
Безшумно, безшумно, Jarek.
Да. О. Давай, Жень, газу. Наверно, давай їхати.
Красиво, бачиш, за каменем, як я ушов красиво, ти бачив?
Тут, ну, або Жень наліво, або тут на гори десь там. Ох, тут є.
Треба було їх давити.
А я не бачив їх.
Куда, куда?
Да лівіше кудись заїжджаю в гори.
Правіше?
Тут якраз ми заїхали до пацанів. Бачите, тут уже всі в зоні гніди. Тільки ми боремося з нею, походу.
Ну давай работать. Ай, нема нічого попить.
Попив. Jarek, попив. Пішли, пішли, пішли. Займемо давай якусь нормальну позицію.
Бачу. Туди відработай там. Прямо туди всередину херяч. Я не попадаю, блядь. Тупо, блін, бігають. Я своїм X4.
Забрав його, не бігає вже більше.
Жек, я таку відстань тільки в кіно бачу.
Поняв, поняв. Правіше. Бачу, Jarek, Jarek!
Єсть? Jarek як стріляє, не?
Там можна залутати, він один був.
Піду по... Де?
Jarek, пішли зі мною, пішли зі мною.
Я хотів типа залутати.
Лутай, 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 лутай.
Побіжу, побіжу залутаю, бо немає що пить.
Може, ти її залутаєш, мав на увазі.
Це ти?
Да-да-да, там типи. На метці.
Біжу до чувака, хочу лупнуть, може, у нього приціл є. І машина. Х2! Ох і бляха. Грає із Х2, йоп. Я бачу, там щось пробігало. Ти куди? По мітці своїй?
Там далеко біжать, типи.
Ого! Щось нереальне. Та то нереально, що тут якийсь тип. Ти ще десь бачиш? Чи по своїй метці працюєш?
Ну, побіжи. Вдалиці дуже далеко, дуже далеко були.
Да, я.
Бачу тут. На зону бачу типів. Буде час визивати типчик його. Вже не буде.
Ти хорош. Бляха, я ні по ком не попадаю, нікого не бачу.
Та мене просто X8, так я трошки можу роздати.
Що треба сунуть до зони.
Та на зону, в зону. А, давай лівіше, давай лівіше. Заводом, пішли заводом.
У мене нема що пить, я просто буду зараз погибати.
Лікуйся.
Аптечок хватає, але пить нема нічого. Типа, блін, прибіг підлутать, він з X2 бігає, блін, вообще нічого нема. Гранати.
Лівіше горою. Горою.
Просто вони там, поняв, на горі.
Аптечки не забудь.
Ох і зона.
Біжим далі. Побігли далі, Jarek, може, на пальми туди. На ящик, на оцей, на гори. За камнем, мабуть, є.
Тебе тобі?
Та ні. Та там, мабуть, перед нами є за камнем ті. Вони просто зброї. Почти пав. Jarek, підніми, будь ласка, підніми, будь ласка, будь ласка. Ай-яй. Зараз заповзу зону, почекай, почекай, почекай! Дай дим, дай диму, дай диму щось, поки є час. Дай залізу в зону. Піднімай.
Ух. На паніки, Женька, я на паніки.
Є аптечка? Аптечок нема?
Забирай. Скинув, скинув.
Права, зліва типи.
А типа більше пушить тебе Jarek.
Не бачу.
Якщо дві пульки дав, там само, Jarek, вони там само.
Окей.
Ми 2 на 2 остались, вони такі є. Все, пошли, пошли правіше. Вони там удвох, Jarek, вони там удвох сидять.
Норм.
Норма, молодець, все, все, тримай, тут покрий, покрий туди трохи, постріляй.
Женя, блін, 10 хп. Хорош!
Отак, отак вона береться! Отак вона береться!
Да! Туда! Фух, 100 тисяч років. Давай їх, блін, шпежить! Гніди, де там вони? Мразі. Ха! Я вообще, блін, всю ігру нічого не робив. Скільки настріляв там? Я думаю, 0. От так от.
Чуєш, а я такий оббігаю зразу, ти його того чувака нокаєш, я оббігаю зразу направо, дивлюсь, той тіпчик еле-еле виглядає шльом, поняв? Я стріляю, перша куля збиває йому шльом, получається, в нього був третій шльом, бо він би так без першої нокнувся. СКС з першої збиває, навіть якщо ти в другому шльомі. Коротше, з першої збивається з нього шльом, і другою пулею я опять же туди само стріляю і вбиваю його, поняв вже?
Хорош.